І всім хай, з вами Єва Геймс, і сьогодні я буду показувати багато секреток у BrookhavenRP. Я не знаю, скільки тут буде секреток, скільки поміститься, стільки і буде секреток. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Хто ще цього не зробив, <clears throat> посилання буде в описі мого відео, цього відео на телеграм-канал, а також додивлюйтесь відео до кінця. Я покажу тут всі секретки, ну, майже всі секретки, які я знаю. <clears throat> До речі, перша секретка є в оцьому домі преміум. Він виглядає ось так. От. Він виглядає так. Я поставлю ще заново його. Ось так він виглядає. Заходите в нього. От, зайшли, да? І у вас тут є басейн. От, бачите? <clears throat> Дивіться. У вас тут є басейн. А ви то сюди нирнули, і ви маєте отак от припливти сюди. І тут є тайна комната. Ось так вона виглядає. Я покажу зараз, як туди треба забиратись. От дивіться, наприклад, ви в басейні, тут на середині. А можете від першого лиця, можете так. Дивіться, ви припливаєте к цьому от бортику. Сюди от. Точніше, ви маєте отак от. І головою ви питаєтеся от сюди от проникнути. І ви отак от, ну, тобто пхаєтесь головою туди. І ось так виходить. Дивіться, далі. Секретка, ще одна секретка. Ну, тобто тут ще й будуть баги. Ну, разом із багами є секретка. Давайте покажу вам ще. Можливо. А, давайте ось тут. Ну, я буду показувати, де сейфи, де секретки. Тобто ви. Ну, я, чесно, не пам'ятаю, де тут вже сейф або секретка, але давайте постараюсь вам показати. Тут десь була, коротше, секретка така. Ну, до речі, тут була секретка, і хто пам'ятає, де тут сейф, пишіть. Тому що я пам'ятаю, але не... Ну, пам'ятаю, але не пам'ятаю. Ну, коротше, я пам'ятаю, я колись вже бачила, але забула як туди пробратися. Так, я включилась. Так, по-моєму, якось так. Ну, до речі, тут я не дуже пам'ятаю, коли згадаю, то я вам покажу обов'язково. А якщо що, мене таймера нема вдома, тому що я на сервері. Ну, де нікого немає. Тільки я. Далі. Я вам покажу.
Давайте що вам показати? Ну, давайте поки що просто займемо дом. Їдете, коротше, до метро. Любого метро. От, допустим, це зупинка, а нам потрібно метро, да? Якщо нам потрібно метро, ви тут з'їжджаєте, <laughs> як хочете. Головне перевернутись після цього. І рушаєте до метро. Тобто не іменно до зупинки, а іменно до метро. Тобто є на спавні метро, і ви йдете до нього. Я вам покажу там, напевно, даже дві секретки. Дивіться, ви йдете сюди, і якщо ви граєте з комп'ютера, нажміть на оцей домик посередині. Один раз на цей домик посередині, на самий великий оцей от. Ну, якщо ви граєте з комп'ютера, у вас не ведеться мишка, нажміть. І потім, після того, як ви нажали, у вас тут має відкритись така штука. Я зараз вам, звісно, дуже покажу, що я не туди нажала, певно. Просто там нажимаєте на цей малюнок, коротше. І після цього у вас відкривається ця штука. І якщо ви проходите через це, то ви оказуєтесь під картою. Тобто не під картою, а під спауном. Тобто, бачите? От, отак от. Так забагалось. А якщо ви сюди поставите. Тут можна, до речі, ставити якісь машини, але це не перевірено. Ну, я перевіряла, в мене работало. А щоб вийти, тут треба обійти все і знайти вихід. Я зараз постараюсь знайти його. Тут, коротше, дуже важко знайти вихід. Давайте я просто ресетнусь. Ой, зараз. Ресетнусь. От. Я ресетнулась, і зараз я вам покажу іще декілька секреток. Також у метро. Якщо в мене ця секретка спрацює у метро, то я вам покажу. Дивіться, берете спальний мішок. От. Берете. І після того, як ви взяли спальний мішок, ви заходите в метро. От. Ви йдете сюди. От сюди от. І ставите мішок отак. Головне так зробити, щоб цей мішок поставився нормально. Зараз постараюсь це зробити. І от, бачите, якщо ви поставите цей, то ви, по ідеї, можете тут бути. З фонариком навіть нічого не видно. Ну, тут фонарик якби не допомагає. Ви просто окажетесь тут. Це такий баг, напевно. А щоб туди попасти, просто ставите сюди, назад. Це от. Або якщо ви вже не можете потрапити, ви ресетаєтесь.
Я, наприклад, хочу потрапити, але не можу, я просто нажимаю reset і ресетаюсь. Ще зараз я вам покажу ще одну цікаву таку штуку. Давайте поїдемо на ці тарантайки. Так. Дивіться. Зараз ми їдемо. Вона дуже швидка, до речі. До дома містера Брукхевена. Вот сюди, вот. На море Медісон. Їдемо сюди, от. І доїхаємо от сюди. Ну, я зараз покажу. Давайте, напевне, першу секретку тут, а другу там вже. Берете фонарик, якщо вам погано видно, і дивіться, йдете от сюди. От. От. Ідете. І там є така от штука, щоб зайти. Тобто, бачите, можна зайти. От, заходите сюди. Ідете отак, от, поки тут ну, не закінчиться вода. Ви зайшли сюди вже. І от ідете далі, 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 далі. Ідете, завертаєте от сюди, тобто у вас має бути. Тобто, я зараз вам покажу. От, бачите, ви тут бачите, іде сіре, завертаєте. Йдете до цих камішок. Цей. Вони розбігаються, і вам потрібно зайти, тому що, от бачите, зараз вони задвинуться. Я відходжу. І вони задвигаються. Якщо що, вийти так само. Просто підходите до камушка, і він відкривається. Дивіться, тут така піщера є. Тайна. Про неї мало хто знає, тут ви можете облаштовувати, робити всякі тусовки і так далі. Ну, а ми переходимо до. Я не знаю, яка це вже секретка, під номером 3, напевно. Так, ну, а я вже на спавні. І далі я показую вам секретку вже на. Ну, тобто на цьому от домі містера Брукхевена. Даже можна їхати на машині, можна, в принципі, ну, просто телепортнутись додому. Я не пам'ятаю, де. А, вот. Їдете до моря Медісон, але вже ви не повертаєте туди, от, куди ви їхали до пещери. <laughs> Вон так і лишився та тарантайка. Вот, і їдете до цього дому. Тут написано camp. Camp. Camp — це дім, ну, тобто відпочинок, щось типу такого. І ви заходите, от бачите, заходите в ці двері. Я зараз вам обведу. Дивіться, заходите у ці двері. Я думаю, ви побачили. От ці двері. Ось. А зараз я тут трішки.
Заб'єш? Так, дивіться, я зараз обведу ось ці, коротше, двері. От, заходите в них, от бачите. І у вас є ось така, я теж її, я буду все вводити. Ось така, тобто, а бачите, я обвела душова кабіна. Ви запригуєте на цю душову кабіну і ви бачите, якщо ви тут подивитесь, так, то тут є така, от я зараз вам буду все вводити, ось така штучка. А також, якщо ми подивимося трішки далі, якщо в нас це виходить, то ми можемо побачити ось таку ляльку і ось такий стілець. Ви просто запригуєте і ось, бачите, ця сама страшна лялька. Ось стільчик. Також тут можна слідкувати за ким. Дзеркало та кубик. Ну і щоб вилізти, ви знаходите темний квадратик і ви випадаєте. Ну, а наступна секретка, давайте я вспомню. А, ну давайте, в принципі, ставимо таратайку. Всі машини давайте беремо, оцю от поставимо. Боже, дайте машину ставити. Нарешті ми поставили мою улюблену машинку. Так, їдемо до торгівельного центру. Звичайно, не заїжджаємо сюди, а їдемо. Піднімаємось на другий поверх, ось сюди. І йдемо у спортзал. А, ми спортзал вже пройшли, напевно. Ну, нічого страшного. Коротше, йдемо именно в спортзал. А, чого страшного, бо ми його приїхали. Ну, коротше, йдемо в спортзал, от, зайшли. І я хотіла вам показати тут не секретку, а одну тайну, яка храниться у цьому. Напевно, ви, можливо, бачили, дивіться, тут є під цим стульчиком кішка. Вот. Вона намальована, я постараюся її якось обвести вам. Вот вона. Вот вода, а вот кішка. Вот я її замалювала. Дивіться. Там ця кішка, там, по-моєму, щось означає. Тобто у автора Брукхевена була кішка, її, на жаль, зараз немає вже, але він так поставив на пам'ятку, щоб, ну, про неї всі пам'ятали і знали. Далі секретку я покажу у квартирі. Ставити будь-який. Нам треба видалити дом. Ставити любий, то есть, Любий цей. Якщо що, мені 10 минут таймер не треба ждати, то я можу вибирати. Скільки хочу, бо це, я вже повторю друге, це віпка. І дивіться, ставите любу квартиру, ну, точніше, любий номер, і обираєте або цю віпку, або оце от. Ну, тобто, або оце от саме останнє, я не можу поставити це, бо в мене немає цього пака, на жаль. Або оце от. От, оце от. Ставите. Заходите і дивіться, що я вам покажу. Це недавно додали в обнову. Дивіться. От ви зайшли, да? Зайшли. Так, ви зайшли, вот, да, сюди. Тут кухня. Вот. Ви заходите сюди і бачите ці квіти. Нажимаєте на ці от квіти. У вас відкривається така комната. Ви заходите сюди, і тут знаходиться ваш сейф. Ось. Далі ми нажимаємо на ці квіти, і ви виходите звідси. Але треба дуже швидко виходити, бо воно закривається. Ще я вам теж зараз покажу, напевно, секретку. Давайте покажу якусь. Ще, напевно, секретку покажу. Далі. Мені тут просто <laughs> написали підписники. Так. Дивіться. Там ось тут є теж секретка. Напевно, це буде остання секретка на цей відео. І пишіть, до речі, які мені відео знімати. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви це не зробили, повторюю ще раз. І, до речі, ставте лайк на це відео, пишіть мені коментарі, які ви хочете, щоб я знімала для вас відео. І, звичайно, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання залишу під цим відео. Ось ви взяли таку червоненьку карту. Підходимо сюди і беремо цю червоненьку карту. Ось вона тут бралася. Берете, нажимаєте на неї і йдете от сюди. Бачите, тут є такі ці. Спускаєтесь. І тут цю карту відчиняєте. І ви потрапили от сюди. У кого є преміум, ви можете нажати от сюди, і у вас заспавниться такий джет. А хто без преміуму, може просто відкривати і закривати двері. Ось у мене є преміум, і я можу літати на такому от самольоті. А тут можна красити його в такий військовий, білий або чорний колір. Скорость тут, по-моєму, до 200. Да, до 200. І тут, в принципі, більше не можна. Так, тут максимально 200.
Один. Було. Ладно. Можемо так. Ні. Ну і напевно я буду вже прощатись. Давайте, щоб було якось епічно, піднімемось туди на зіплайн. І я там попрощаюсь. Даже не на зіплайн, а от сюди. От. Просто. Так. Піднімаємось і тут от зараз буду. Так, напевно, на фоні гор. Буду з вами прощатись. Так, зараз. І на цьому все. Всім пока-пока. Якщо вам сподобалось це відео, поставте на нього лайк та підпишіться. Ну, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я залишу посилання під цим відео. Всім пока-пока, всіх люблю. І якщо в мене там є чат, можете переписуватись скільки хочете. Ну, а також, якщо ви хочете зі мною пограти у Roblox, мій нік я залишу в описі. Кидайте мені, я прийму всіх. І також, хто хоче зі мною зніматись відео, також підписуйтесь на мій телеграм-канал. На цьому все. Ну, на цьому.